Зараз Хома виходить майже віч-навіч із голкіпером, і Хома забиває один нуль.
Здорово.
От вам і найкращий бомбардир групи А. Перша нагода у Прикарпаття. Як прекрасно Хома реалізує.
Тут помилився Чех, мені здається, так, він... Е...
Тут Порох навіть, здається, махнув повз м'яч, і е, тут йшла передача з центральної зони.
Е, Порох, так, так, так.
Цюцюра віддав на е, Хому. В попередньому турі Металісту забили саме таким чином. Цюцюра асистував, Хома забив, але інша справа, там поруч із воротами все, все відбувалося. Тут Хома бив, ну, здавалося, здалеку, не особливо сильний удар, але який точний франківським Прикарпаттям. Зараз хороша передача від француза, але перериває Богдан Порох цей пас на Радульську. Удар по воротах, і це три два.
Хом...
Фантастика. Знову Хома.
Ну просто він е, взяв цей підбір Хома, мав кілька метрів вільних і знову з такої не суперочевидної позиції пробив максимально точно, добре, сильно. Це те, що має робити форвард. Хома – це король нейтральних м'ячів в цьому матчі, і він